Дорогі діти, я знову запрошую вас на графічний диктант. Відгадаємо загадку. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька, здогадалися? Мишка. Для роботи нам знадобиться листочок в клітинку, простий олівець, кольорові олівці. Отож, до роботи. Спочатку поставимо крапочку, з якої розпочнемо роботу. Її знайдемо дуже легко. З лівого нижнього куточка проведемо 5 клітинок вправо і 5 клітинок вгору. Поставимо крапочку. Від неї почнемо далі працювати. Одна клітинка вправо, діагональ вгору. Дві клітинки вгору. Дві клітинки вліво. Одна клітинка діагональ вліво вниз. Дві клітинки вниз. Дві клітинки вниз, вправо діагональ. Три клітинки вправо. Три клітинки вгору. Три клітинки вгору, вправо діагональ. Одна клітинка вліво вгору діагональ. Одна клітинка вниз вліво діагональ. Дві клітинки вліво. Дві клітинки вліво, вгору діагональ. Дві клітинки вгору. Дві клітинки вправо, вгору діагональ. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз, вліво діагональ. Одна клітинка вправо, вгору діагональ. Одна клітинка вліво, вгору діагональ. Дві клітинки вгору.
Дві клітинки діагональ вправо, вгору. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вниз, вправо, діагональ. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. Чотири клітинки вправо, вниз, діагональ. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. Чотири клітинки вліво. Три клітинки вниз, вправо, діагональ. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз, діагональ вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз, вліво, діагональ. Сім клітинок вліво. Одна клітинка вгору, вліво, діагональ. Наше мишеня майже готове. Але продовжимо далі малювати. Намалюємо очі, вуса. А далі пофантазуйте самі. Настав час для хвилинки цікавинки. Існує безліч видів мишей. Найменші з них – миші-малятка. Новонароджене мишеня цього виду важить менше 1 грама. Цукор і солодкі фрукти миші люблять навіть більше, ніж сир. Мишачий слух приблизно у п'ятеро гостріший, ніж людський. Найбільш відоме мишеня – це, мабуть, Мікі Маус, що вперше з'явився на світ у 1928 році. У неволі миші запросто можуть прожити в 5-10 разів довше, ніж на волі. Ви, мабуть, знаєте чому. Тому що у мишенят дуже багато ворогів на волі.
Всупереч поширеному міфу, слони зовсім не бояться мишей. Під час бігу миші можуть розвивати швидкість до 13 км на годину. Вони також добре лазять по різних поверхнях, стрибають і плавають. Як домашні вихованці, декоративні миші зарекомендували себе ласкавими звірятками, прихильними до своїх господарів. Миші дуже дбають про чистоту своїх гнізд. Якщо підстилка забруднилася або стала вологою, миша залишає гніздо і будує нове. Поки миша жива, її зуби постійно ростуть до 1 мм на добу, тому тваринкам необхідно весь час точити зуби об деревину. До зустрічі! Графічний диктант провела Мудрак Світлана. Всього найкращого вам, діти!